Всім привіт! Сьогодні у нас ще одна битва титанів. Каша горохова проти кільки в томаті. О. Каша горохова зі свининою у нас 340 грам. Кільки в томаті у нас 230 грам, кілька в томаті 28 гривень. Каша горохова 42. Ой-ой-ой, ой-ой, тихо, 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 тихо. О, попробуємо сочок. Ну, сочок бомба. Як на кільку за 28 гривень.
10 hours later.
О! Можу облизати. Каша горохова. Тут файно було б ще підігріть, напевно, ми це в мікрохвильовці зробимо. Та то будемо таке їсти. О, каша горохова, ух. Ти що, ти що? Пахне як горохом. У-у-у. Я бачу тут куски м'яса. Ну, чи щось похоже принаймні на нього. Йолки, ото порція. То як бобік на свалці можна наїстися. Ну, там ще щось. Так. Там якийсь холодець, щось я не хочу ризикувати, але ладно, давайте прям з тим холодцем. Що то ми живемо один раз. Так, ну зараз ми принаймні це зігріємо і продовжимо.
Ну що, пробуємо кашу горохову з м'яском. Ну, чуть-чуть, до дофіга солі. Я б якусь приправки сюди дав. Але таке воно, ну, субстанція така нормальна, от горох чується. Збрий нахуй. Збрий нахуй. О, м'яско. От. Тут реально от є м'яско. Ну, м'ясо таке, ну, зараз попробуємо, що то за м'ясо. Волокнисте. Але я чую горох, я не чую там м'ясо. Ну, місцями навіть, о, воно навіть місцями пересолено. Блін, я не знаю, що це. Це не м'ясо, це якийсь жир. Так, що там, махнем? Сало. То якесь сало було. Ну, дофіга солі. Якийсь такий трохи специфічний там якийсь смак є, не знаю. Що ли хімії якоїсь дали. Котик! Тихше там. Ну, не знаю, таке як ставити, ну, напевне, на шістерочку, бо ну, м'ясо не чути. Ну, то воно тут є, але його не чуєш. Давайте попробуємо кільку в томаті, ну. Чи тут, ну, я навіть не знаю, тут тяжко кільку якусь знайти, але. Бля! Єбо... Ну... Йо! Фу! То, напевно, сама гірша кілька в томаті, яку я їв. Фу! От на двоєчку. От чи то хіба як голодний, от на двоєчку. Да. Ти що, фу. Да, ну, я ще попробую, конечно. Фу.
Знаєте, от привкус такий, от як запах, якби якесь щось, не знаю, в кладовці здохло. Якась міль чи щось таке, фу. Бе. Коротше, то я б не рекомендував. Фу. <laughs> А от горох, о! Слухайте, блін, треба чимось запить, бо то капець повний, блін, не знаю, тут кільку, блін. Фу. Живчик. Що, знаєте, о, я знаю, з чим би та кілька би, напевно, би зайшла. О, зараз. О, маємо сирок. Може, то її так їсти треба. О, за один сирок зацінимо. Ну, з кількою. Ну. Фу. То їсти би я не став. Ну, попробуємо так. О! Слухайте. То вообще, ну, горох. От з тим от м'ясом, ну, типу м'ясом, з сирком солоденьким. Вообще. Ідеально. О, ще навіть зап'ю. За ваше здоров'я, щоб, ну, та й щоб воно там вляглося. Особливо кілька в томаті. Сирок, бляха, з горохом, йома. Бомба. Ну, горох смачний доїдаю. Ну, такое, знаєте, їсти можна. Ну що, підведемо підсумок нашої сьогоднішньої дегустації, нашої сьогодні битви титанів.
Я запиваю, бо дуже солене. Так от, скажу так, в принципі, горох, ну, можна їсти. 42 гривні, ну, нормально. Кілька? Ну, знаєте, хіба хочете зіграти в ящик. Ну, то така, знаєте, лотерея. Ну, то нікому взагалі не рекомендую. Дішман не беріть ні в якому разі, бо, блін, ну, капець, ну, знаєте, от, ну, реально, носок. Ну, такий протухший, нормально, знаєте, місяць носив, не міняв нічого, бля. О, от що наподобі того носка, от то ж саме, от ви собі в рот пхаєте носок, на. От те саме та кілька дешева. Все, надіюсь, вам всім сподобалося. Побачимося в наступному відео. Не забувайте про лайки, підписочки. Всім удачі і всім пока.